Але ж лікар діло друге. І от на зараз натовські колеги або противошокової йому надається допомога.
Це ж не мої власні кошти, це кошти міського бюджету. І я вдячний всім, хто заробив ці кошти, а це міський бюджет міста Харкова, тобто вся територіальна громада. І завдяки Харкову ми перерахували ці кошти на воєнний шпиталь. Це буде рятувати життя наших хлопців та дівчат, які боронять нашу землю.
Заходячи сюди, в важкому стані повністю проходить до обстеження, визначення, скажімо так, лікування апарату.
Вкрай складне обладнання. Ми будемо грати всі процедури тендерні. Тобто це історія десь 2,5-3 місяці.
Зробимо відкриту і будемо звітувати за кожний крок, за кожну копійку, яка буде витрачена на придбання апарата. Збор ми закрили. Дякую.